Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте липня, неділя. День Гавриїла Архангела, громове свято. Або, як ще називають громові свята в Україні, сердите свято. тринадцяте липня Архангела Гавриїла, значить, якщо злива сьогодні сильна з грозою, то це на дощову осінь. Ще й сьогодні Православна церква згадує, вшановує пам'ять святих отців шістьох Вселенських соборів. Це перехідне святкування в неділю, найближчу до шістнадцятого липня, відбувається. Ну і, звісно, собор Архангела Гавриїла в церкві так само відзначається. Свято собору Архангела Гавриїла, а народні назви такі, значить, Гаврило літній, Гаврилів день. Традиційно це свято пов'язували з початком літніх жнив та водночас із вшануванням небесних сил. В цей день селяни зазвичай йшли до церкви, ставили свічки і молилися Архангелу про здоров'я, про захист від лиха, про добробут в домі та допомогу в справах. Особливо просили вберегти худобу і врожай від блискавки та вогню, адже в народі Архангела Гавриїла шанували як володаря блискавки. Вірили, що цього дня Архангел чує всі прохання і передає їх Богові. Практична сторона свята була пов'язана із початком жнив. Як свято, пов'язане саме з грозами, Гаврилів день породив і особливі обряди застереження від негоди. Щоб вбезпечити дім від грому та пожежі, селяни вдавалися до низки ритуальних дій. По дворах запалювали освячені свічки, найчастіше це були страсні свічки, принесені з церковної служби під час страстей, ну або це могла бути стрітенська свічка, так само вважається громничою свічкою. Як і страсна свічка, так і стрітенська свічка – це все свічки, які захищають від негоди саме. Ще наші предки обкурювали будівлі свяченим зіллям і святою водою обрискували. Часто господарі викидали за поріг залізні речі, кочергу чи лопату для хліба, сподіваючись, що метал відведе або притягне блискавку подалі від хати. В деяких місцевостях, коли на небі збиралися хмари, було прийнято проганяти бурю голосним замовлянням. Промовляли, щоб злива оминула ниви. Не ходи дощ там, де жнуть, а ходи там, де ждуть. Поширеною була також порада кидати в грозову хмару жменю жита або піску, промовляючи замовляння, аби град не вибив збіжжя. Окрім замовлянь, читали й молитви, зверталися до Архангела Гавриїла та інших громових святих з проханням відвести бурю і блискавку від оселі.
Всі ці обряди та заклинання мали на меті задобрити духовного покровителя грому, щоб Гаврило хати не спалив. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч всього цікавого дізнаєтеся. Я розкажу вам про традиції, звичаї, обряди, перестороги, заборони і забобони цього дня. Розповім, що сьогодні можна робити, що сьогодні не можна робити. Розкажу про перехідні народні звичаї, які пропадають саме на цей день. Обов'язково розповім, який в нас сьогодні день за місячним календарем, що нам наше нічне світило або козаче сонце, як його називали ще в нашому українському народі, віщує саме на цей день. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий, придовгий коментар, не скупіться на слова, а, обов'язково діліться цим відео, робіть репости. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Також я хочу вас запросити до свого телеграм-каналу. Я завжди під кожним відео залишаю посилання на мій телеграм-канал в описі, можете подивитися, перейти і доєднатися. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, середина літа в нас з вами. Я дякую заступника небес, заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Архангел Гавриїл – один з найвідоміших архангелів в юдаїзмі, християнстві та ісламі, де його називають Джибраїлом. Його ім'я означає «Бог моя сила» або «Сила Господня». У християнській традиції Гавриїл – це той, хто відкриває людям приховані знання від Бога. В Старому Завіті він передавав пророку Даніїлу важливі откровення про майбутнє і розповів про пришестя Месії. В Євангелії від Луки розповідається, як Гавриїл з'явився священнику Захарії в храмі та повідомив, що в нього народиться син Іоанн Хреститель. Оскільки Захарія спочатку не повірив архангелу, то тимчасово втратив здатність говорити. Через кілька місяців Гавриїл прийшов до Діви Марії в Назарет, щоб розповісти їй благу звістку про народження Ісуса Христа. Він звернувся до неї зі словами «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Марія спочатку злякалася, але архангел заспокоїв її і сказав, що вона знайде благодать у Бога, народить сина, якого назовуть Ісусом, і його царству не буде кінця. За церковними переданнями Гавриїл також повідомив Марії про її відхід у вічність за кілька днів до того, як це сталося. У православній традиції двічі, навесні та влітку, святкують собор Архангела Гавриїла. На іконах його часто зображують із квітучою гілкою або лілією, іноді зі сферичним дзеркалом чи світильником. Часто Гавриїла можна побачити на, північ... на північних дверях іконостаса.
Вважається це свято громовим. Багато людей їх святкує на Західній Україні, аби грім не вбив ні маржину, ні самого християнина, або е, аби не спалив, не спалив хати і аби фортуна не била городи. Звісно, шанували цей день не тільки на Заході, по всій Україні, на півдні, на півночі, на сході, на заході, всюди. І в горах, і в лісах, і в степах, всюди остерігалися грому, остерігалися молнії і остерігалися негоди, яка могла спалити вже зібраний врожай, зрештою. Проте, звідки в степу бувають грім та блискавка, у Пологах була власна місцева легенда. Колись давно в Пологівському краї, де зараз степи розкинулися, були скелі та печери. У одній із балок оселилися розбійники, що табором там стояли. Неподалік від них, біля семи високих могил, жили чабани, що пасли свої отари. Розбійники не давали їм спокою, постійно нападали та відбивали овець. То одного разу, після невдалого нападу, старий отаман розбійників почав докоряти молодому за їхню невдачу. Посварились вони не на жарт і так і не поладнали, що вирішили розійтися по різних сторонах, а з ними і вся їхня компанія. З тих пір люди часто чули, як вночі гримить в степу, ніби буря насувається. Казали, що то розбійники не можуть поділити між собою здобич і знову б'ються із чабанами. І донині, коли старі діди з Пологів або Шевченкового почують грім, вони примовляють: «О, це вже розбійники наступають, щоб вівці назад відбити». В українських віруваннях сформувалося уявлення про особливі громові свята, пов'язані з небесним громом та блискавкою. До них належали дні шанованих святих, яких народ наділяв владицтвом над громовими силами. Передусім це, звісно, пророк Ілля, це святий Юрій, це архістратиг Михаїл та архангел Гавриїл. Хоча з церковного погляду ці святі виконують різні ролі, в народній свідомості вони утворили своєрідну когорту громовержців, що перебрали функції давнього бога грому і блискавки Перуна. Гавриїла в цьому ряду називали громовим, сердитим святим і, відповідно, свято громове та сердите свято. Наші предки вірили, що Гавриїл завідує громами і карає блискавкою тих, хто не шанує це свято. Саме тому і весняний благовісник, і літній Гаврилів день селяни старалися святкувати, щоб Гаврило хати не спалив.
Поняття громових свят тісно пов'язане з народним аграрним календарем. Перше грімкотіння навесні сприймалося як пробудження землі. Існувало стародавнє повір'я, що саме на благовісника вперше прокидається грім і блискавка після зимового сну. Від того дня кожен день можна сподіватися грому, тобто починається сезон весняних дощів. І в багатьох місцевостях вважали, що до благовісника гроза – велика рідкість і радше зловісний знак, а от після нього – звичне явище, потрібне для врожаю. Тому весняний собор Гавриїла народ шанував як малий громовий празник, свого роду підготовку до грозового літа. Натомість найбільшим громовим святом був літній Гаврило, а також день пророка Іллі, якому приписували владу над найсильнішими літніми грозами. Архангел Гавриїл посідає особливе місце серед цих громових свят. Народна уява відвела йому роль небесної вогнепоражаючої сили. В різних куточках України записані яскраві легенди, що пояснюють грозу як діяння Гавриїла та інших небесних воїнів. Приміром, на Київщині казали, що архангел Гавриїл верхи на великій хмарі б'є її золотою різкою. Так викликає грім і блискавку, щоб розбудити землю навесні. На Херсонщині у козацьких потомків побутувало таке пояснення. Грім гримить від пострілу небесної гармати, з якої святий Юрій та архангел Гавриїл стріляють у нечисту силу. Юрій заряджає гармату кулями, а Гавриїл підпалює гніт. Так і з'являються громові удари та спалахи блискавкою навесні. На Поділлі переказували, що перед ударом грому на небі блискавка наче хрест малює. То архистратиг Михаїл хрестом благословляє, а Гавриїл саме в цю мить стріляє в чорта. На Канівщині ж, Черкащина, говорили, що як гримить, то це пророк Ілля по небу їздить, а як блискає, то архангел Гавриїл квіткою махає. Чому квіткою? Тому що ну, образ квітки саме він походить від білої лілії, з якою Гавриїл нібито з'явився Діві Марії на Благовіщення. І уявляли, що цією райською лілією він розсікає хмари та сяє, блискавки спускає ці на землю. Таким чином, архангел Гавриїл в народній традиції набув рис громовержця, покровителя блискавки і дощу, на рівні з Іллею та іншими. Не дивно, що його свята і весняне, і літнє люди остерігалися проводити в гріху чи легковажно. Громові свята вимагали пошани. Будь-яка зневага могла накликати бурю, пожежу або іншу кару небесну. З іншого боку, належно відсвяткований день Гавриїла обіцяв громаді Боже благословення, добрий врожай, захист від пожеж і плодючість скотини. Фольклорні оповіді про Архангела Гавриїла відображають синкретизм християнських образів і давніх міфологічних уявлень. Багато таких легенд зберіглося у формі коротких вірувань про природні явища.
Зокрема, вже згадані пояснення грому і блискавки виступають своєрідними міфологічними сюжетами. Архангел Гавриїл постає вершником небесної колісниці, стрільцем із Божої гармати, воїном, що разом зі святим Юрієм, Іллею та Михаїлом викорінює нечисту силу з землі. Небесний грім народ уявляв як гуркіт коліс колісниці, або канонаду, з якої святі женуть бісів, а блискавку як вогненні стріли, що їх метає Гаврилів легіон по демоничних істотах. Якщо така стріла влучала в дерево, двір чи людину, казали, це Божа кара, бо блискавка не б'є безневинно, попадається тільки той, хто тяжко згрішив. Тому після грози уважно оглядали місце удару. Побутувало повір'я, що в землю, куди вдарила блискавка, упав небесний перунів стріл, розпечений камінь громовиця, який має магічну силу захисту. Цей мотив сягає ще язичницьких часів і пов'язувався вже не з самим Гавриїлом, а зі старшим громовиком Перуном. Деякі легенди наділяють архангела Гавриїла сонячними рисами. В деяких народних повір'ях архангел Гавриїл виступає як особистий охоронець людей від стихії. Існувала легенда, що на Гавриїла літнього сам архангел об'їжджає поля. Вночі або на світанку він тихо проходить золотим сяйвом понад достигаючим збіжжям, перехрещує ниви і відганяє градівники, злі хмари, що несуть бурю. Після такого відвідування колосся наливається золотом і жнива будуть щедрі. В окремих оповідках Гавриїл в цей день розмовляє з пророком Іллею про погоду, мовляв, не руш, Ілля, до свого свята, дай людям дожати хліб. Просить стримати до Спаса грози, поки не завершиться жнива. Така легенда зафіксована на Полтавщині. Архангел Гавриїл також фігурує в замовляннях та молитвах як захисник від вогню та блискавки. Приміром, в деяких давніх молитвах на випадок грози згадується: «Архангеле Гавриїле, погаси небесний вогонь, вбережи наш дім». В народі казали «Гаврило – Божа грімниця, як свисне, то тріщить, як гукне, то палає». В нашому українському народі вірили, що молитва до Архангела Гавриїла в його свято здійснить добрі бажання і принесе Божу опіку родині. тринадцяте липня в дві тисячі двадцять п'ятому році – це вісімнадцятий місячний день за народним місячним календарем. Третя квартиря у нас триває, місяць і далі спадає. Цей день радили провести спокійно, без поспіху і метушні. Добре завершувати те, що вже давно тягнеться, справи, стосунки, думки, навіть дрібні домашні завдання. Починати нове не радили, бо разом із місяцем все йде на спад. Краще підвести підсумки і відчути, що варто залишити з собою далі.
Стрижку цього дня радили робити лише за потреби, особливо якщо хотіли позбутися важкості або символічно обрізати старі турботи. Волосся після такої стрижки буде рости повільно, але стане міцнішим і здоровішим. Сни на спадаючому місяці не вважаються віщими. Що не можна робити сьогодні? В народному календарі свято Архангела Гавриїла належало до розряду небезпечних, тож існували численні табу та прикмети на тринадцяте липня. Головна заборона – не гнівити архангела роботою, особливо дрібною хатньою працею. Казали, що того, хто працює в це свято, архангел може вразити блискавкою. Вважалося, що важку фізичну роботу, не пов'язану зі збором хліба, цього дня слід також відкласти. Окрім праці, були й соціально-моральні заборони. На Гаврила остерігалися лихословити чи сваритися. Вірили, що хто цього дня лається або бажає комусь зла, той накличе на себе біду. Заборонялося кривдити тварин і будь-яких світських істот, оскільки архангел міг заступитися за них і покарати кривдника. Не можна було також виявляти жадібність чи сваритися за майно, бо залишишся без удачі і достатку. В деяких місцевостях застерігали цього дня не ходити в лазню, вважалося, що миття на Гаврила принесе грошові втрати. Подекуди побутувала прикмета, що не слід одягати лише чорний одяг, аби не наврочити невдачу в справах. Звичайно ж, основним табу залишалося нехтування самим святом. Старі люди казали, що тому, хто в Гаврилів день не святкує і не дотримується звичаїв, Гаврило хату підпалить. Звісно, на всі громові свята сама основна заборона, яка існує в нашого українського народу, це заборона виходити в поле. Не можна виходити в поле, навіть якщо активний зараз іде збір врожаю або інші активні роботи, на поле виходити не можна в громові свята в будь-якому разі. Сьогодні, тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, в нас ще і неділя, а кожна неділя в нас свята, тож працювати по хаті також не можна. Не можна прати, шити, прибирати, вишивати. Будівництво та ремонт теж краще відкласти. Наші пращури залишили чимало прикмет про погоду на тринадцяте липня. Якщо день теплий і сухий, то й осінь очікували сухою і погожою. Дощ в цей день погана ознака, провісник невдалого врожаю і важкої осені. Темні хмари на небі обіцяють швидку негоду, а якщо саме на Гаврила зарядив сильний дощ, то зима, казали, буде рання і холодна. Натомість ранковий виліт бджіл означав, що день буде сонячним, а ластівки, що літають низько, до затяжної осені.
Вірили ще й в таке: якщо, виходячи з дому в свято, людина тричі спіткнеться об поріг, то краще того дня нікуди не йти, інакше трапиться лихо. З приводу посту, то в дві тисячі двадцять п'ятому році тринадцяте липня припадає на неділю, тож посту сьогодні немає, особливих якихось приписів щодо саме Дня Собору Архангела Гавриїла так само немає на тринадцяте липня, тому можна їсти абсолютно все, чого вам захочеться. Будь ласочка, насолоджуйтесь м'ясницями, які зараз тривають. Перерва в нас між постами, у нас закінчився Петрівський піст, скоро буде Успенський піст, так що поки що можемо від'їдатися. тринадцяте липня, і в цей день іменини відзначають Антон, Гаврило, Степан та Юліан. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати тепла, яке зігріває душу, радості, що наповнює серце, і любові, яка підтримує на кожному кроці. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів, гармонії в стосунках і натхнення для добрих справ. Нехай кожен день дарує світлі моменти, приємні зустрічі, добрі новини та мрії, що неодмінно здійсняться. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підказують правильні рішення і благословляють на всі добрі задуми. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. До речі, на моєму другому, не на другому, на першому, <laughs> на моєму каналі вийшло відео дуже цікаве про громові свята. Що це взагалі таке, скільки їх там в році, як їх правильно святкувати, що можна, що не можна робити саме в громові свята, бо їх дійсно дуже велика кількість саме в весняно-літній період. Тому, будь ласка, я вас запрошую так само подивитися це відео. Якщо не забуду, я додам обов'язково в першому закріпленому коментарі посилання на це відео про громові свята нашого українського народу. Це прям окрема така історія з цими громовими святами. Треба знати їх правила для того, щоб було взагалі простіше орієнтуватися в календарі в нашому українському народному. Бо не завжди в церкві це велике свято, а от в народному календарі це велике свято вважається, громове свято, бо воно сердите. Я казала, в нашому народі сердите свято. Тож я вас запрошую подивитися це відео. А з вами на цьому каналі давайте вже зустрічатися завтра. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на це, на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за час, приділений і увагу, приділену вивченню наших українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові! Бережіть себе і від грому в тому числі, від небесного грому, від блискавки небесної, так само бережіть себе. Будьте здорові і до зустрічі вже завтра. Слава Україні! До побачення! Всього-всього вам самого-самого благополучного, найкращого бажаю. Всіх благ!